Всім доброго дня, вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Маємо в наявності SHIFENG 244 цешку. Даний трактор у нас вже 24 року на двигуні Йото. Збірочка. Даний трактор у нас вже дістав два циліндра, які примусово давлять вниз на навісці. Є плаваючий режим також на вузькій резині. 9,5 на 24 задні, 6,0 на 16 передня резина. Трактор повнопривідний. Кому цікава така моделька, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите в себе на екрані. Доставка до вашого дому безкоштовна. Гарантія на дану модель 2 роки. Якщо покажу. Ось така панелька приборів. Датчик тиску масла, температура, бак, датчик мотогодин вже є. Так що, друзі, кому цікава така моделька, номер телефону на екрані. Звертайтесь.